Загадкова смерть матері й дитини з інтервалом приблизно у 2 дні. Серце немовляти перестало битися ще у лоні матері. УЗД підтвердило найгірші побоювання. Аби врятувати від інтоксикації 27-річну жінку, у якої вже підростає двоє дітей, медики наполягли на операції. Тетяну лікували в обласному перинатальному центрі. 2 дні готували її до штучного аборту. Та в операційній Тетяна пробула недовго. Буквально за лічені хвилини непритомну перевезли до реанімації, врятувати її не вдалося.
Мені каже зав реанімації, ми заводили серце три рази. Вона прийшла, ми сказала слово "Таня", а ми вже консультувалися з лікарями. Вони кажуть, що таке неможливе, би заводити серце три рази і би серце не заробило. Це таке неможливо. Отак навішали нам лапші, та й ми пішли з тими сльозами звідти, та й все. А дитини то нема.
В тому, що сталося, родичі померлої звинувачують саме лікарів, начебто вони затягнули з операцією, та ще й анестезіологи перестаралися із наркозом. Медики мають своє пояснення за попереднім діагнозом. Це трапилося через те, що в легені потрапили навколоплідні води.
Емболія навколоплідними водами і, без сумніву, легенево-серцевий такий шок, зупинка, гостра зупинка дихання. Це попередній діагноз. Сталася надзвичайно складна, гостра ситуація, з якої при всіх можливостях обласного перинатального центру жінку вивести не вдалося.
Наразі за фактом смерті матері розпочато службову перевірку. Зразки внутрішніх органів та всі документи, в тому числі історію хвороби, направили в бюро судово-медичної експертизи.
Всі результати будуть після закінчення експертизи. За законом вона триває один місяць, і тоді можна буде вже відповідно говорити. У разі, якщо буде потреба і буде недостатньо зразків внутрішніх органів, то тільки з дозволу родичів може бути проведена ексгумація.
Прокуратурою області вже розпочато кримінальне провадження. Медикам інкримінують неналежне виконання своїх професійних обов'язків. Якщо це доведуть, їм загрожує позбавлення волі до 2 років.